Добрий вечір. В ефірі «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Сьогодні говоримо про те, чи складно розпочати власний бізнес на селі. Українські фермери можуть розповісти багато цікавих, але малоприємних історій про те, як вони розпочинали власну справу. Бюрократія – одна з найбільших проблем вітчизняних аграріїв. Аби почати власний бізнес чи оформити документацію на землю, фермерам потрібно запастись чималим терпіння та не один, не один день оббігати довгі коридори влади. Експерти аграрного сектору зазначають, що в таких умовах сільське господарство не може розвиватись. Тому, за їх переконанням, необхідно значно спростити систему отримання дозволів на користування землею. Це, в свою чергу, дасть зелене світло національному виробнику, підвищить прозорість та ефективність ведення бізнесу. Не менш важливим кроком є налагодження ефективного обміну інформацією між Державним земельним кадастром та державними реєстрами України. Наскільки складно розпочати власну справу на селі, знає Анатолій Довгань, голова Асоціації фермерських господарств Запорізької області. Добрий вечір. Я вітаю вас знову в нашій студії.
Добрий вечір.
Отже, чому так складно фермеру розпочати свою власну справу в Україні?
А давайте ми трошки вернемося в історію. От коли починалось фермерство в Україні, це двадцять три двадцять п'ять років тому назад. Тоді було, багато було нерозберихи, але було предельно ясно. Якщо людина захотіла стати аграрієм, вона йшла до сільської ради, до сільської ради, писала заяву, збирався виконком сільської ради. Всі знали там цю людину, обговорювали, наскільки вона здібна, наскільки вона здатна, не здатна, що вона розказала свій бізнес-план, просто і слово. Не треба було писати нічого, просто своїм односельчанам розказував. І вони благословляли в путь, вони розуміли, що це тяжка справа і все інше. Але, але йшов час, все змінило. Потихеньку від сільської ради, виконкому сільської ради забрали ці функції, передали в район. Далі, да, далі ще більше. Лишили ці, цих справ і е, район, передали те, що ми зараз маємо, в область. Це Держкомзем. І розпоряджається всією землею одна людина, начальник облдержкомзему. Він може знати якусь там Іванівку Задрипівського району, може не знати і все інше. Коли людина захотіла стати фермером, ну, це ж треба подумати, куди їхати, в область треба їхати.
Скільки не знаю, де ті двері відкриваються, нікого не знає. І, а, лю, а фермери самі по собі, я не скажу, що вони несміливі люди, але вони дуже не люблять тя, тяганину бумажну.
Ну, вони звикли до реальної роботи, мабуть.
Це вона забирає багато часу. І один, до мене дуже багато звертається фермерів, от іменно з цієї справи, що потрібна децентралізація. Ми вже писали скрізь всі бумаги. Потрібна явна децентралізація. У нашій області ми прийшли до того висновку, що е, взагалі два рази бастували, щоб вигнати, мало того, що присилають держкомземи людей з Києва, аби гроші збирали. Я особисто я нікому гроші не давав, тому, тому треба відповідати за слова. Але фермери і аграрії, які приходили, ну скільки було жалоб, що страшно. Ми бастували два рази. На сьогоднішній день ми домоглися, що е, зняли, йде реформація Держкомзему в Україні, зняли е, т, е, голову Держкомзему, зняли нашого голову. Але я думаю, що до тих пір, поки не пройде істинна децентралізація, тобто треба нічого не придумати, повернутися до того стану, в якому ми були. Село, аграрій, прапор йому і хай де працює.
Тобто рішення про відкриття справи має надати та громада, яка, де, власне, збирається працювати фермер.
Да, да. Ой, яка, да, і, і щоб ця громада, щоб ця громада мала зиск з цього, що буде працювати. А так ми ж не гроші громада не бачить, нічого. А так все, і громада буде розвиватися. Це все в комплексі. Взагалі у нас стільки різних дозвільних систем. Ну, от одна з них приклад. Е, весною фермерам, аграріям, я не, не ставлю великої різниці між правоприємниками, фермерами, всі ми аграрії.
Так, так.
Якщо, у, якщо клепка є в голові, то ми аграрії, а якщо ні, то вони кічаться, ну, то, то справа їхня. От треба приїжджати техніки. Ну як він прилетить? Ні, треба брати йти в міліцію дозвіл. Цей дозвіл що, крила дасть той техніки, трактору чи що? Якби їде сіялка, їде міліція ГАІ, та б отрегулюй, пропусти, ти должен поважати аграрія. А все виходить наоборот. Їде, ура, це ж їде заробіток. Зупинити, натренувати, треба бігти тоді розбиратися, дзвонять представителю асоціації фермерів. Це ж не діло. А комбайни? Як побачив міліціонер комбайна, він, він як народився на світ. Це ж скільки грошей?
Це вже ми говоримо про корупційну складову.
Це, так це що це ж розрішительна система. Тут вона ж пов'язана. пов'язана. Треба дозвіл. А наша так, в нашій області ми трошки пішли по, по другому шляху. Весною збираються аграрії разом з адміністрацією, домовляємося. Ну, скажімо, от ми кажемо свої. Я, я не кажу, що все погано. Ні, не все погано.
Якщо, скажімо, чиновники в районі чи в області при пам'яті, питань немає. Дається команда, ну це ж команда дається, це якщо хороший чиновник, якщо думаючий чиновник, то да, а якщо ні, то... І на цей період, щоб ніхто не трогав, приїжджають з поля на поле і все інше. Але, але, а скільки таких прикладів? Скільки треба людині, опять за землю, скільки треба людині, щоб вона оформила ту землю, один Бог знає. І три роки, два роки, це рік, це, це як на світ народився. Два роки це саме менше тяганини. Хто захоче цим займатися? Хто? Ви, ви знаєте, все менше і менше людей хочуть займатися фермерством. Все менше і менше. То, що
Тобто треба побороти корупцію і бюрократію в комплексі.
в комплексі, в комплексі. А і, розумієте, треба нам, не треба нам дивитися. Я коли читаю, от готуюсь там на виступи, на ради свої, дивлюся, як Польща працює, як е, мадяри працюють.
До речі, ви маєте якусь інформацію про польський досвід?
То так, звичайно, я можу привести приклад. Я от живу в селі Костянтинівки, де майже п'ятнадцять тисяч чоловік, ну тут трошки менше. Голова сільради на місці крутиться, чоловік там дивиться, щоб село, але порівнянні з тим, що я взяв літературу, зайшов в інтернет, благо, що по-польськи мало трошки розбираюся, то дивлюся, на що такий населений пункт є, як у нас, гмін. У нас сільська рада гмін. п'ятнадцять тисяч чоловік. Ви не повірите. Бюджет п'ятдесят дві тисячі євро. п'ятдесят дві тисячі євро. Всі зареєстровані підприємці, всі. Віник робить, записані. Щотку робить, записані. І там вони прийшли до німецького способу, тобто стучать. Тобто, якщо не зареєструвався, то... і це правильно, так у них дванадцять садиків в селі, в гміні, ну, село, п'ятнадцять шкіл. І ні в кого не грошей не просять. Навпаки, допомагають тим гмінам, у яких грошей менше. От чого самоорганізація? Самоорганізація. І не...
Ну, тобто вони, напевно, мають якийсь офіційний статус, сплачують спрощені, працюють за спрощеною системою оподаткування.
Так, так. І справа в тому, що не треба цьому підпри...
Тобто це робити треба і нам.
підприємця дякують за те, що він стає підприємцем. Він же буде гроші платити. І собі, і сім'ю буде кормити, і, і податки буде платити. Все. А у нас і чим більше буде заробляти, та хай заробляє, більше буде платити. А в нас все наоборот. Часто і густо от наші чиновники, бачиш, чуєш, як о, жирні коти. На аграріїв кажуть, жирні коти. Поїхав би в Запорізьку область, у Кіровський район, подивився я на того жирного кота, пустеля Гобі. Жирний кіт, працювати треба. Треба міняти в нас підходи до цього, до цієї справи. Треба поважати людину, яка працює.
Дуже вам дякую. Що має зробити держава, щоб українським фермерам було легше розпочинати власну справу, ми говорили з Анатолієм Довганем, головою Асоціації фермерських господарств Запорізької області. У наступних випусках «Агропульсу» будуть нові теми. До зустрічі на каналі Тоніс.